Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі до розмови з нашою студією вже приєднується керівник Асоціації міжнародних автомобільних перевезень у Волинській та Рівненській областях Віктор Козак. Вітання, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Вікторе, з вами хочемо обговорити про вчорашні протести у Польщі. Знаємо, що польські фермери оголосили загальнонаціональний страйк і блокаду на кордонах. То цікаво було б дізнатися, як ця блокада вплинула, зокрема, на міжнародний рух на наших кордонах, зокрема в пункті пропуску Ягодин-Дорогуський. Що вам відомо на даний момент, пане Вікторе, стосовно того, яка ситуація на інших пунктах пропуску на кордоні України з Польщею?
Так, дійсно, вчора об 11:30 за нашим часом польська сторона розпочала блокаду, тобто польські фермери розпочали блокаду знову ж таки наших кордонів, і не тільки кордонів, а і всередині в польських містах також відбувалася ця блокада. Я бачив це відео, наші водії скидали, що дійсно там на фермери на тракторах їздять поволі, їздять, рухаються і показують тим самим з плакатами, і показують тим самим свою, демонструють свої вимоги, і дійсно ця блокада розпочалася. Навіть пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, скажу вам так, за цю добу, за минулу добу, все рівно, бо це було вже оформлені деякі машини, деякі накопичені, на українську сторону пройшло понад 468 автомобілів, а з України в Польщу пройшло 59 автомобілів. Так як вони, ну тобто це не ціла доба була заблокована і автомобілі ще йшли. Вони декларували, що один автомобіль будуть пропускати за годину. На сьогоднішній день на польській стороні вже накопичилося в Дорогуську понад 10 кілометрів транспортних засобів. Ми не знаємо, наскільки довго буде тривати ця акція протесту. Тому що ми побачили сьогодні один із прикладів, що сьогодні саме вже і акцію протесту на Медика Шегині польські фермери завершили, і якби там також дуже велике накопичення, понад 1000 автомобілів накопичилося з польської сторони, але вони вже почали пропускати транспортні засоби в дві сторони. І якщо брати Раву-Руську, Хребенне, то тут пропускають зараз, декларували по одному транспортному засобу на годину в кожну сторону, але зараз пропускають таки по два транспортних засоби. Я не думаю, що протест фермерів займе такий великий певний період, так як вони задекларували до 1 березня, тому що в тракторах, ви самі розумієте, не дуже зручно і знаходитися протестувальникам, і трактор, ну, і обмежений запас палива, і так далі. І трактор, ну, не може так стояти довго на тій дорозі. Я не думаю, що вони так довго будуть робити, тому що всі в основному вимоги, як є до польського уряду і до Європейського Союзу. Тут ні в якому разі немає вимог до української сторони. Вони хочуть дійсно обмежити ввезення зернових, але з української сторони, але це вони можуть зробити своїми внутрішніми законами і законами Євросоюзу. Вони це демонструють перед Єврокомісією, перед Європейським Союзом, перед Європейською Радою, щоб не приймали законів, які будуть утискати польських фермерів, і не тільки польських фермерів, а фермерів по всій Європі. Ми бачимо, що ці страйки відбувалися і в Німеччині, ми бачили, що ці страйки вже перейшли на інші країни. І дійсно вони демонструють, вони бояться запустити на ринок Європейського Союзу українського фермера і з українським зерном. Ми набагато потужніші, як Польща по зернових і так далі. Тобто вони не повинні були би блокувати наш транзит, вони не повинні були би блокувати інші товари, але це демонстрація така сили. Я не думаю, що це буде цей протест досить довго тривати, і думаю, що уряд Польщі і уряд Європейський Союз знайдуть якісь компромісне рішення і зупиняться. В основному їм вони хочуть компенсації, вони хочуть за все компенсації, за той гектар. Вони не дають, щоб так як в нас відбуваються сівозміни раз на 7 років, має земля стояти під паром, а вони цього не хочуть, вони, бо треба за це платити податок, а сіяти на ній не можна, і вони цього також не хочуть, але ми це робимо, і нічого, і можна вести цей бізнес і працювати в таких умовах. Тобто все є, в нас є це нормальним. Тобто ми бачимо, що демонстрація сили, але я боюся, щоб вона не пройшла, демонстрація фермерів, що в них є багато, але щоб воно не пройшло в якусь там політичну площину, щоб це було тільки економічний страйк.
То, пане Вікторе, ви кажете, що зараз є передумови, аби цей протест закінчився до березня 2024 року.
Так, є передумови. Я думаю, що вже і я бачу, міністр сільського господарства Польщі, заступник міністра саме більше там веде таку позицію, і вже він говорить, що так, він підтримує своїх фермерів, але він бачить ці позиції і бачить, що треба буде піднімати і на рівні свого уряду ці питання. Ми бачимо це, того, що не за горами страйк автомобілістів, які також вони зараз призупинили, але вони готові з 1 березня знову розпочати.
міжнародних автомобілістів. Так, вони готові знову розпочати свій страйк, і вони про це також не бояться говорити, що закінчиться цей страйк, у нас є дозвіл на наступний, і ми це будемо далі робити. Але якщо зараз вирішиться це з фермерами це питання, то я не думаю, що далі перейде на страйк автомобілістів.
Пане Вікторе, а з чим може бути пов'язаний страйк автомобілістів?
Ну, це пов'язано було і спочатку, і вони були навесні страйки минулого року, і були 6 листопада минулого року також розпочався довготривалий страйк, який ми бачили не так давно, він завершився. В них вимоги проти лібералізації перевезень українського перевізника. Тобто Євросоюз з Україною підписали умову, там, де ми не повинні вимагати від нас дозволу. І от вони шукають будь-які варіанти, щоб повернути цю дозвільну систему назад. І зараз також вони, ну, будуть тримати в напруженні Єврокомісію, яка підписала з нами угоду, будуть тримати в напруженні для того, щоб якось були зменшені, тобто нам якісь були критерії висунуті, якими, щоб лібералізація або закінчилася в кінці червня місяця, або продовжилася, але на більш жорстких умовах.
Пане Вікторе, ну а як наші українські перевізники, зокрема і водії, ставляться до цих протестів, зокрема і вчорашніх акцій протесту, блокади на кордоні? Чому все-таки, на вашу думку, на думку, зокрема, ваших колег, блокада на українському кордоні, а не десь в Брюсселі під офісом Єврокомісії?
Ну, вони втиснуть зараз на саме таке хвору точку, там, де можна натиснути, і щоб ми розуміли, що ми будемо звертатися до Європейської комісії, до Євросоюзу. І так як в країні йде війна, і ще ми заблоковані з іншої сторони, ми економічно зараз просідаємо, не можемо економічно піднятися. І от вони знайшли саму больову точку, і вони в неї стріляють, в неї б'ють. Вони того, що на європейському вони не можуть в Брюсселі або на німецькому кордоні, того, що вони там працюють. Ви розумієте, що на Україну працює їх тільки, якщо взяти від загального відсотку їхніх перевізників, це 2-3%. Якщо взяти тих ну, від загального відсотку, а якщо взяти між Україною і Польщею пересічення кордону, то 10-15% польського перевізника тільки тут їздить. Тобто вони показують, що вони тут не дуже постраждають від цих акцій протесту, їхній перевізник, а наш перевізник саме буде найбільш вразливий. Вони не стануть на німецькому кордоні стояти, тому що там їх 99% польського перевізника. І тому вони не будуть самі себе блокувати, вони блокують іншого.
Пане Вікторе, то чи можна якраз підготуватися до цих протестів і до цих блокад, якщо вони триватимуть тривалий час, і яким чином?
Ну, ви знаєте, підготуватися до протестів можна так, бо ми знаємо інформацію, так як вона в засобах масової інформації завжди йшла, і ми знали, ми перенаправляємо або на інші кордони. До речі, один кордон в нас не закритий, це Краківець. І ми працюємо зараз по цьому кордону, там, да, дійсно вже збільшується черга, але сама суть польського чиновника, тобто контролюючих служб на польській стороні, вони там почали повільніше працювати. Тобто, щоб бути солідарними з іншими кордонами, вони почали повільніше просто працювати і не пропускати. І так, і знову ж таки, ми йдемо на словацькі кордони, і знаєте, що Венгрія також починає блокувати акції протесту по Венгрії великі. Ми йдемо на інші кордони, ми шукаємо, ми готуємося до того. Але не можна так підготуватися, того що якщо ми всі поїдемо, то на кордонах будуть дуже великі черги. І ми будемо стояти по 2-3, а то й більше неділь, щоб проїхати даний кордон. Це знову ж таки, це дуже великі збитки для українського перевізника, того що не можна спланувати і не беручи перевезення з України на Польщу чи на Германію, на Європейський Союз, беремо завантаження, ми не можемо зворотні завантаження спланувати, бо ми не знаємо ще навіть, коли ми туди доїдемо, і не знаємо, коли ми будемо розвантажимося, коли назад будемо повертатися. Тобто в нас зараз з логістикою стала досить суттєво велика проблема з цим. Це вже це не тільки фінансова складова, це і часове, це і ви розумієте, що є дуже багато довгострокових контрактів, які ми підписали, і ми гарантуємо, що ми перевеземо, ми це зробимо. А на сьогоднішній день ми не можемо гарантувати тому ж самому товаровідправникові, чи імпортеру, чи експортеру, ми не можемо гарантувати, що ми забезпечимо йому в терміни, які є. Одне тільки, що, ну, якби не то, що радує, але позитивно є, що вони не заблокували наших паливовозів, цистерни, які везуть паливо, вони пропускають. Я сьогодні навіть був на М07 на цій дорозі, дивився, йдуть просто колонами, йдуть транспортні засоби з тої сторони, і вони їх не блокують, і паливо нам завозиться, тому що без палива, ви знаєте, що і нам треба воно і на передову, на схід треба паливо, і нам треба також для економіки паливо, ми мусимо працювати, і без палива ми не можемо. То тільки тоді, як перевізники блокували, то вони одну цистерну на годину пропускали, а ці до цього, тобто якось більш лояльно віднеслися до паливовозів.
Що ж, дякуємо, пане Вікторе, за цю інформацію, за ці роз'яснення про ситуацію з блокадою на польсько-українському кордоні. Спілкувалися з Віктором Козаком, це керівник Асоціації міжнародних автомобільних перевезень у Волинській та Рівненській областях. На все добре і тримаємося.
Маємося разом.